Так, всім привіт! У нас сьогодні огляд стола і стільців до нього. Вони ж крісла. Стіл у нас буде Канзас, МДФ, сланець темний. Метал чорний, виробництво вітчизняне, свіжий урожай 25-го року в травні. От так він виглядає. Тут у нас механізм, щоб він збільшувався в довжину, ножки. Все монолітне, нічого не шатається. Крісла у нас такі з поворотом, з механізмом довороту. Ось марка у нас LegnaUF 925-03. Функція повороту. Але це у нас виробництво вже Китай, на відміну від стола. Ще раз, стіл 1200 в довжину в складеному і 1550 в розкладеному стані. Ну, давайте його розкладемо. Так він роздвигається у нас. Тут механізм. І дивіться. Оп. Отак от він виїжджає, ставиться, задвігаємо. Раз, два. Все. Там знизу можна зафіксувати. От, бачите, такими гачками. От. Тут фіксуємо. І тут фіксуємо. Все, нікуди нічого не дівається. З іншої сторони також можна зафіксувати. Ось такий стіл. Крісла у нас такі. Все металеве, поворотний механізм з автоматичним доворотом. Що це значить? От дивіться, от у нас стоїть крісло. Наприклад, ви сіли в нього, потім повернулись, встали, і воно само доворачується. Оп.
І все, щось тут. Пилосос щось почав говорити. Ось такий от стіл. Реально нічого ніде не шатається, монолітно тримається. На ножках є пластикові такі заглушки, щоб не шкрябав вам підлогу. Ну, от знизу виглядає отак от також. Метал збирається за 5 хвилин. Болти тут, болти на ножках. І все, 5 хвилин самі зібрали, і буде у вас от такий гарний вітчизняний стіл із стільцями. Все, всім па-па.